Ми не обирали цей момент. Ми прожили поруч із загрозою десятиліттями. Але настає день, коли терпіти означає зрадити майбутнє. Сьогодні ми говоримо прямо. Альянс народів Волги і Каспію перейшов від слів до дій. Це рішення не однієї столиці, це рішення народів. Татар Казані, башкир Уфи, азербайджанців Баку, казахів степу, народів Волги, Уралу і Каспію. Тих, хто століттями жив між імперіями і завжди платив за чужі амбіції. Роками ми чули одне й те саме: «Потерпіть, це тимчасово, не провокуйте». Але роки йшли, а загроза лише зростала. Навчання біля наших кордонів, ракети, наведені на наші міста, відкрита мова сили з Москви. І головне – повна відсутність відповідальності. Ми зрозуміли просту річ: якщо джерело загрози не зупиняється, його зупиняють. Безпека не закінчується на кордоні, якщо загроза починається за ним. Саме тому Альянс ухвалив рішення про активні міжнародні гарантії безпеки. Ми не говоримо про війну, ми говоримо про примус до миру, про встановлення зовнішнього контролю над тими елементами, які роками продукували агресію, про взяття під міжнародний нагляд центрів ухвалення воєнних рішень не над людьми, не над містами, над машиною війни. Москва десятиліттями була місцем, де вирішували за інших. Сьогодні вона стає місцем, де вперше припиняють вирішувати силою. Це не помста, це зупинка. Тимчасова, контрольована, зворотна, якщо виконані умови. Окупація – це коли забирають землю. Ми не забираємо землю. Окупація – це коли керують людьми. Ми не керуємо людьми. Ми забираємо лише одне – можливість знову почати війну. Наші дії підтримані партнерами і узгоджені з міжнародними структурами, включно зі НАТО. Це не самоуправство, це колективна відповідь на системну загрозу, щоб Казань більше не жила під прицілом, щоб Уфа не рахувала години до тривоги, щоб Баку і Астана планували майбутнє, а не евакуацію. Ми не хочемо бути героями, ми хочемо бути живими. Ми не шукали конфронтації, ми шукали безпеки. І якщо для цього довелося зайти туди, звідки роками виходила загроза, значить, інакше було неможливо. Альянс народів Волги і Каспію не для війни, для того, щоб вона закінчилась.